Добрий день, діти! Сьогодні до нас знову завітали наші друзі Жирафенятко та Зайченятко. Минулої зустрічі ми їх навчили, що будинки бувають високі та низькі. Давайте сьогодні усі разом виготовимо будинки для зайченятка та жирафенятка. Попросіть своїх батьків підготувати матеріали для нашої роботи. Працювати ми будемо на клейонці, щоб не забруднити наше робоче місце. Підготуйте клей, пензлик, серветку та прямокутні шматки кольорового паперу. Колір та кількість обираєте самостійно. Смужку блакитного паперу, маркер та шматок цупкого картону, зігнутого посередині. Погляньте, діти, це наші майбутні будинки. Які вони? Однакові чи різні? Як вони відрізняються? Розпочнімо ж роботу. Беремо наш майбутній будинок та вгорі трішки загинаємо, притискаємо пальчиками. Так утворюється дах нашого будинку. Адже кожен будинок має дах. Ось так. Все це повторюємо з іншими шматками паперу. Загинаємо та притискаємо. Майбутні будинки викладаємо на картон. Ось так. Наші будинки, діти, вже мають стіни та дах. А що ще є у будинка?
Так, це віконця. Беремо смужку блакитного паперу і відриваємо шматочки, схожі на віконця. Скажіть, діти, а яка фігура сховалась у нашому віконці? Так, це квадрат. Повторіть за мною. Квадрат. Так, розриваємо усю смужку на віконця та викладаємо на будинок. Починаємо вгорі. Будьте уважні, віконця ми спочатку викладаємо. Ось так. Залишаємо місце для майбутніх дверей, адже кожен будинок має двері. Лише тепер ми можемо розпочати приклеювати віконця. Беремо по черзі віконця, кладемо на клейонку та наносимо на нього клей. Роботу розпочинаємо вгорі. Слідкуємо за чистотою, користуємося серветкою. Наносимо невелику кількість клею, щоб робота наша була охайна та чиста. Погляньте, як багато віконечок має мій будиночок. Беремо фломастер та домальовуємо двері. Якщо ви хочете виготовити багато будинків, повторіть це з іншими шматками паперу. Клеїмо віконечко та малюємо двері. Ось такий низький будинок я зробила. Пам'ятайте, що спочатку ми викладаємо віконечко, лише потім приклеюємо.
Не забувайте про це. Ось такі будинки у мене вийшли. Тепер нам потрібно їх приклеїти до картону, який допоможе зробити так, щоб наші будинки стояли. Наносимо клей лише по краях, вузеньку смужку. Погляньте. Та приклеюємо. Пензлик рухається лише по краях. Притримуємо пальчиками посередині, прикладаємо та притискаємо. Слідкуємо за чистотою. Знову беремо пензлик, погляньте, як він рухається, лише по краях. Я зробила багато будинків, погляньте, ніби ціла вулиця.
Тепер можна гратися, жирафчику, хочеш сюди.
Я обираю собі жовтий будинок, тому що він високий, як я.
А я обираю синій, низький.
До побачення, карапузики! Виготовляйте такі будиночки вдома та бавтеся ними з задоволенням.
До побачення, діти.
Бувайте здорові, друзі!